Брати і сестри, хочу, щоб ми всі разом сказали «Слава Богу». Ви знаєте, ми є благословені, що ми можемо прийти на це місце, і це є Божа ласка і милість над кожним із нас. Ви знаєте, сьогодні зранку, так, слухаючи ще одне служіння, і один брат, говорячи слово, він свідчив зі свого життя і говорив таке свідчення, що, бувши хворим, лежавши в лікарні, і казав, що він приблизно десь 12 днів він не міг добре спати і майже не спав. Каже, що бувало він засинав, тільки засинав і зразу пробуджувався від того, що йому кисню не хватало, він зразу пробуджувався і казав, був як ця риба, каже, без води, яка не могла, яка ніби задихалася. І знаєте, приїхавши після 12 днів, приїхавши додому, каже, жінка пішла, дружина пішла на роботу, каже, я ліг так, заснув, каже, поспав 2 години так добре, ще до цього так не спав. І знаєте, каже, пробудився, каже, як я дякував Богові, що Бог дав такий мені сон. І знаєте, коли він сказав таку думку, каже, коли ми люди, каже, ми не цінуємо до кінця цих Божих милостів, цих Божих благословень, які Господь нам подає, але коли ми втрачаємо, каже, ми тоді починаємо по-справжньому цінувати, який Господь є добрий до нас. Ми починаємо цінувати такі речі, як сон, ми починаємо цінувати такі речі, як їжу, ми починаємо такі ніби буденні якісь речі, але ми починаємо цінувати їх по-справжньому, бо це є велике благословіння Боже для кожного з нас. Якщо би Господь Він забрав свою руку, благословляючу, і нам би цього не подав, як би ми тоді були бідні, як би ми тоді зрозуміли, що ми багато маємо, але ми цього не цінуємо. І знаєте, хочу коротко поділитися думками, які Господь мені поклав на серце, буду читати книга пророка Єремії, 48 розділ з 11 віршика. Є записані такі слова. «Спокійний Моав від юнацтва свого, і мирний на дріжджах своїх, і не лито із посуду в посуд його, і він на вигнання не йшов, тому в нім його смак позостався, а запах його не змінився». Тут такий опис дається про такий народ, про Моав, дається таку оповідь, такий опис дається, каже, спокійний Моав, каже, мирний Моав, не лито його з посуд в посуд, на вигнання він не йшов, і каже, в нім його смак позостався, і запах його не змінився. І так, читаючи, можна подумати, який благословений цей народ, який благословена ця місцевість, як він має багато, він спокійний, він мирний, в ньому є спокій, в ньому є мир, він все має. Ви знаєте, Каже, на вигнання він йшов, каже, в ньому його смак позостався, і запах його не змінився. І ніби все добре, такий благословений народ. І так все добре в нього ведеться, знаєте. І коли я читаю це місце, я хочу чуть відійти, я звернув увагу на ці слова, каже, смак в ньому позостався і запах його не змінився. Ви знаєте, і чомусь так читаючи це місце, зразу Господь мені нагадав історію з мого життя, коли я ще був в Україні. Коли я так був в Україні, ще пам'ятаю себе, так, знаєте, з дитинства виростав, в церкву ходив з дитинства з батьками, ви знаєте, я в світі не був, ви знаєте, ходив в церкву, знаю, що таке молитися, знаю, що таке слово читати з дитинства. Мій батько мене з дитинства брав на молитви, будучи відповідальний за молитви церковні, брав мене з собою завжди на ті молитви, я знаю, що таке молитися. Ви знаєте, але коли я розумів, що цього не вистачає в служінні для Бога, я розумів, що це є мало. Ви знаєте, коли дивився на таких братів, думаю, Рома Реюс, він знає таких Вуса Андрія, Романа Дільного, можливо, знає. Ви знаєте, я дивився на тих братів, на деяких інших братів, сестер, я дивився на них, я дивився на їхню ревність, як вони служать Богові. Я розумів, я не так служу Богові. Я розумів, це мало, те, що я роблю, це є мало. Ви знаєте, я дивився на їхню ревність, я казав, Боже, я хочу так, як вони, служити Тобі. Ви знаєте, але дивився на їхню історію життя, як вони проходили, скільки з них вони були в церкві з дитинства, були, коли діти, вони були в церкві, але прийшов час, вони відійшли від Бога. Вони, пішовши в світ, вони робили неугодні Богові речі, вони гріховні речі робили. І прийшовши вже до такого стану, вже коли не було ніякого виходу, вже коли, можливо, навіть комусь смерть дивилася в очі, тоді кликали до Господа, виходив Господь на зустріч, тоді приходили в церкву і ревно служили Богові. Ви знаєте, я тоді казав, я тоді молився, можливо, це неправильна молитва була, але я молився до Бога і казав, Боже, невже мені потрібно пройти такою дорогою, як вони? Невже мені потрібно піти в світ цей, наробити там гріхів багато, служити тому іншому, а прийшовши тоді до тебе знову і служити з ревністю тобі? Ви знаєте, я казав такі слова, можливо, це неправильно було. Я казав, Боже, але якщо так потрібно, нехай такою дорогою я пройду, але я хочу ревно служити тобі. Ви знаєте, але Господь мав зовсім інші плани. Господь мав зовсім іншу дорогу, Він бачив моє серце, ви знаєте, і привівши сюди, в Америку, привівши на цю землю, ви знаєте, Господь почав працю свою наді мною. Ви знаєте, Він почав працю над серцем моїм, над життям моїм, слухаючи ще одну проповідь. Один брат сказав, оце є найцінніше, коли ми є в волі Божій, ми є в руці Божій.
Як це є цінно, коли ми є керовані Духом Божим. Ви знаєте, брати і сестри, коли я відчув, що мною керує Дух Божий, коли я в руці Господній, ви знаєте, яке це є велике благословіння, яке це є велике, яке це є цінне, коли ти є в руці Божій, коли ти чуєш голос Божий, коли ти чуєш голос Духа Святого, і ти розумієш, що ти є водимий Духом Святим, коли ти розумієш, що тобі Господь каже, піди туди, зроби це, зроби інше, коли Господь тобі каже, отам потрібно поправити, там потрібно змінити, і ти розумієш, праця Духа є в твоєму житті, брати і сестри. Ви знаєте, як мій тато любить завжди казати, каже, це є добре, коли є дари Духа Святого, коли Господь обдарував дарами Духа Святого церкву, коли Господь керує, коли Господь веде, коли Господь Він вживає для слави своєї. Але каже, найцінніше і найкраще є, коли Господь працює над душою людини. Найцінніше і найкраще, коли Господь міняє характер людини. Це є все добре, це є все, і це є все на правильному місці, коли є все в церкві добре. Але коли Господь працює над життям людини, оце і найцінніше, ви знаєте, і коли я це пережив в своєму житті, і я бачу, як Господь працює наді мною, ви знаєте, і не раз хочеться плакати і дякувати Богові, і сказати: Господь, як я дякую Тобі, що я є в руці Твоїй, як я дякую Тобі, що Дух Святий, Він працює наді мною, і як це є цінно, і як це є добре, брати і сестри. Ви знаєте, і читаючи це місце, Господь мені поклав на серце. Тут є сказано про Моава, і сказано такі добрі слова, брати і сестри, сказано, що Моав є спокійний, Моава є все добре, мир є в Моава, каже, народи на нього інші не приходили, ви знаєте, але прийшов час інший, каже, Господь дає свою характеристику іншу, каже, записано є в 29-му віршику той самий розділ, каже, ми чули про гордість Моава, що чванливий він дуже, про надутість його і про гордування, про бундючість його та пиху його серця. Я знаю, говорить Господь, про зухвальство його і про його балачки безпідставні, робили вони неслухняне. 42-й віршик є написані такі слова, каже, із народів Моав буде вигублений, бо пишався проти Господа. І написано є в 7-му віршику такі слова, каже, бо за те, що надіявся ти на вчинки свої та на скарби свої, ти також будеш узятий і підеш до Кемош, до полону, а разом із них його священики та його зверхники. Ви знаєте, ніби все було добре, Моав був в хорошому становищі, було все добре, спокій був в Моаві. Але ви знаєте, Моав робив неугодне в Господніх очах, прийшов час, Моав грішити почав. Моав почав, каже, проти Господа, каже, пишатися проти Господа, десь гордість піднялася в ньому, надіявся на вчинки свої. І каже, Господь, ти будеш вигублений, каже, ти підеш до полону, каже, ти не був литий з посуду в посуд, ти був спокійний, народи на тебе не приходили. Ви знаєте, інші народи могли подивитися на Моава і могли позаздрити йому.
Ви знаєте, скільки народів вони були в такому становищі, що приходив народ інший на них, вигублював міста, губив села, губив, забирав полон, знову верталися з полону, проходив деякий час, знову народ приходив на них, знову йшли в полон, знаєте, а тут все добре було, каже, мирний, каже, не було лито його посуд його. Ви знаєте, багато народів могли позаздрити йому, але приходить час, каже Господь, він буде вигублений, він піде в полон. Ви знаєте, знову Господь звертається і каже такі слова, каже, ридаю тому за Моавом, ридаю, каже, серце плаче моє за ним. Ви знаєте, коли Господь, він звертається так до народу, каже, моє серце, воно плаче за цим народом, я ридаю за ним, каже, в іншому місці, каже, в 36-му віршку написано, каже, тому стогне моє серце за Моавом, брати і сестри, сам Господь, він звертається, йому шкода його. Ви знаєте, Господь звертається до того народу, каже, ридає, плаче моє серце, стогне моє серце, брати і сестри, дає йому таку характеристику, каже, бо погинуть ті, хто багатство набув. Брати і сестри, сам Господь, він звертається до цього народу, каже, погинуть ті, хто багатство набув. Брати і сестри, мав багато Моав, мав ці благословіння, мав багатство велике, знаєте, але звертається Господь, каже, погинуть ті, хто багатство набув. Ви знаєте, брати і сестри, коли я так читав це місце, ви знаєте, яке це є страшне становище, коли народ, який мав багато всього, який мав благословіння, каже, але приходить час, каже, вони погинуть. Вони погинуть, каже, ті, хто багато мали, ті, хто були благословені, ті, хто мали багато благословінь перед Божим лицем, каже, вони погинуть, вони це втратять. Знаєте, брати і сестри, я дивився на своє життя, я кажу, Боже, не дай опинитися в такому становищі, Боже, не дай, щоб я до такого опустився, що мавши багато, переживши багато благословінь, бачивши велику Твою руку в своєму житті, бачивши, як не раз Ти діяв в моєму житті, Боже, не дай, що прийшовши час, Ти сказав, оце погинув той, хто мав багато, хто мав благословіння, хто був багатий. Брати і сестри, як це є страшно. Ви знаєте, скільки з народу Божого, які ходили в дім Божий, які ходили перед лицем Божим, які народилися в віруючих сім'ях, брати і сестри, які мали благословіння перед Божим лицем, які були багаті, брати і сестри, але прийшовши час, брати і сестри, можливо, Господь зі слізьми на очах, він, можливо, говорив до них і казав, ти мав багато, але ти погинув, брати і сестри, яке це є велике, брати і сестри, яке це сльози великі, яке це є велика біда, брати і сестри, коли народ Божий, не учинивши благословіння Боже, він опускається до такого рівня, що вони гинуть, брати і сестри, гинуть в бідноті духовній, брати і сестри, і це є великі сльози, це є велика біда, брати і сестри.
Як потрібно цінувати, брати і сестри, те, що Господь нам подав, ці благословіння духовні. Ви знаєте, я згадую слово, яке було до нашої церкви, брати і сестри, що Господь благословив і ще більше буде благословляти духовно, брати і сестри. Ми є благословені Богом, брати і сестри, але як важно це втримати благословіння, брати і сестри, і як важно це благословіння тримати і ще більше і більше збагачуватися ним, брати і сестри. І як важно, брати і сестри, не взяти це благословіння, отак Бог подав, і я це прийняв належним чином, ні, брати і сестри, але Бог подав, я це приймаю і ціную. Оце чекає Господь сьогодні від нас, брати і сестри, щоб ми цінували благословенням Божим, брати і сестри, тим, що Господь нас наділив дари духовні, брати і сестри, молитва духом, Романа Лаву Дистання, брати і сестри, благословіння, брати і сестри, коли Господь подає слово до братів звернення, коли Господь подає слово своє, ти виходиш за кафедру, ти виходиш, ти передаєш, ти відчуваєш, Господь благословляє, ти відчуваєш, Господь говорить через твої слова. Цінуй це, дорогі брате, дорога сестра, ти відчуваєш, як Господь наповняє уста твої молитвою, брати і сестри, яке це є цінне, брати і сестри, як це потрібно цінувати. Господь це подає, Господь це благословляє, не для того, що ми такі добрі, брати і сестри, ні, а це Господь подає, брати і сестри, для того, щоб ми це прийняли, цінували, вживали, брати і сестри, але ніяким разом ми це не приймали належним чином, не тому, що ми такі добрі, не тому, що ми щось досягли в своєму житті, ні, брати і сестри, а тому, що милість Божа, вона є велика над нами. Це Господь добрий до нас, це Господь, Він це зробив, брати і сестри. Нам потрібно це цінувати, щоб не прийшов час і Господь не сказав, оце благословені, оце були багаті, але прийшов час, вони збідніли і погинули через те, що не цінували мої благословіння, брати і сестри. Я не хочу, щоб ми в такому становищі опинилися. Я не хочу, щоб така реакція Божа прийшла в наше життя. Я не хочу, щоб одного разу Господь звернувся до нас і сказав, я ридаю, і я плачу, моє серце стогне про них, тому що вони допустилися до такого рівня, вони погинули. Я не хочу, брати і сестри, щоб ми опинилися в такому рівні, але я хочу, щоб Господь, Він прийшов час, Він звернувся до нас і сказав, це церква моя, це народ мій, який стоять в правильному положенні, це моя невіста, яка ходить в білих одежах, яка вибила свої одежі в крові моїй, яка сьогодні може підняти руки в небо і сказати, Господь є мій Бог, Авва Отче. Брати і сестри, як я хочу, щоб ми, як церква Його, ми зростали духовно, Авва Отче. Господь нас наповняв дарами Духа Святого, ми могли стояти в проломі, брати і сестри, і Господь міг сказати, оце ті, які можуть стати в виломі, За народом мого, оце я кликав до них, і вони озвалися, оце є ті вибрані мною, а Отче, брати і сестри, як хочеться в такому состоянні бути перед Божим лицем, як хочеться бути в правильному стані, брати і сестри, як хочеться, щоб ми надальше рухалися правильно, брати і сестри. І сьогодні хочу звернутися до кожного з нас. Цінуймо благословенням Божим, цінуймо, брати і сестри, цінуймо, бо Господь добрий до нас, брати і сестри, бо Його благословення велике, бо Його благодать над нами, брати і сестри. І як це добре, брати і сестри, коли церква Його, вона ревно служить Богові, вона в правильному стані перед Ним, брати і сестри. Знаєте, як часто ходячи перед Божим лицем, склоняючи свої коліна, я молюся і прошу: Боже, збережи мене, а Отче, Господь, збережи, щоб я правильно Тобі служив, збережи, щоб я в світ цей не дивився, брати і сестри, збережи, щоб моє серце десь туди не заглядало, збережи, Господь, поможи стояти твердо на істині Слова Твого, брати і сестри. І як це хочеться, як ця ревність, вона часто пробуджується в мені, брати і сестри, і плачеться за народ Божий, і хочеться, щоб народ Божий він стояв в правильному стані, брати і сестри, і хочу, щоб ми зараз склонили свої коліна, ми подякували Богові найперше за благословіння Його, ми подякували за ласки Його, за милості над нами, брати і сестри, і ми попросили, щоб Господь надальше нам поміг твердо стояти, надальше провадив Духом Святим, надальше, щоб праця Духа в нас звершалася над нами, брати і сестри, і надальше, щоб ми служили Богові в щирості серця нашого, в святості, брати і сестри, щоб ми служили Йому і ходили перед лицем Його, будемо молитися. Амінь.